Ну, а якщо казати взагалі не тільки про кадрорезерв, я так розумію, що розвиток співробітників йде глобально по всій компанії не тільки для того, щоб набрати, наприклад, кадрорезерв і на якісь топові позиції, правильно?
Угу. Так.
Чи як?
Звичайно, в навчанні є декілька напрямків. Один з напрямків, про який я трошки вже сказала, це з точки зору розвитку компетенцій.
Угу.
Це розвиток soft skill ів для того, щоб люди мали інструменти для тої моделі поведінки, яку компанія вважає цільовою, відповідно до моделі компетенцій. Як я вже говорила, є курс електронний під кожну компетенцію, внутрішній тренер, який читає курс по цій компетенції.
Угу. А це, я уточню одразу, це компетенції ті ж самі, які ми казали, які...
Да, вони однакові.
А чи є окремі компетенції під кожну роль чи посаду?
Немає.
Немає сенсу цих навчати, чи?
Я знаю, да, бувають такі системи під підрозділи, під бізнеси.
Да. Так.
Ми вирішили, коли змінювали модель компетенцій, це було в 2020 році, 19-20, що ми зробимо одну базову,
Угу.
для того, щоб в нас була базова модель поведінки для всіх працівників. Зрозуміло, що коли ми закриваємо конкретну вакансію, наприклад, ми закриваємо там агронома, да, то в заявці на пошук, в переліку особистісних якостей, там керівник вказує якісь бажані особистісні якості, які
Угу. Потрібні, да?
мають бути притаманні агроному, наприклад, системне мислення, да, тому що він там має аналізувати велику кількість інформації і так далі.
Угу.
Або там для менеджера закупок чи з продажів там буде клієнтоорієнтованість, чи для фінансиста буде також там те системне мислення, чи ще щось. Таке також є, але це вже окрема компетенція, яка потрібна для конкретної ролі.
Угу.
Але базово нам важливо, щоб в компанію заходили люди з відповідними цінностями і моделлю поведінки, тому що поведінка, вона базується на цінностях. Ми розвиваємо саме цю модель поведінки в компанії, на неї робимо акцент, тобто розвертаємо всіх саме до цієї моделі поведінки.
Угу.
Ну і продвигаємо також відповідно до цієї моделі поведінки.
Угу.
Як це реалізовано? Щорічна оцінка по компетенціям, потім ти вибираєш компетенцію для розвитку, це все автоматизовано, тобі призначається автоматично курс, і потім назначається ще тренінг, який проводить внутрішній тренер, наш внутрішній тренер. І в нас внутрішні тренери – це в більшій мірі не HR, в нас невелика команда HR-ів, це люди з різних напрямків, це ті, хто відгукнулися, захотіли бути внутрішніми тренерами, ми їх навчили, Передали їм матеріал тренінгу з зовнішніми експертами, і вони безпосередньо навчають.
Угу. Перенавчають безпосередньо співробітників.
Да. І тут є ще один такий плюс, тому що ці внутрішні тренери, вони являються такими амбасадорами компетенцій. Тобто ми маємо ще цілу купу амбасадорів нашої моделі компетенцій серед різних бізнесів на місцях.
Угу.
І виявилось дуже багато людей, яких було це бажання передавати, ділитися знаннями.
Знаннями, да?
Да, це там хтось з лабораторії, хтось з виробництва, хтось там з охорони праці і так далі. Тобто дуже різні
Позиції, ролі.
функції.
Угу.
Да. А з іншого боку, ми як HR, ми маємо ресурс тренерів. Це суттєво економить витрати.
Угу.
І ми можемо гнучко організовувати ці тренінги в тому форматі, в тих масштабах, як нам зручно, як вимагає ситуація. Тренери адаптовані, в них є тренінг адаптований до онлайну і до офлайну. Тобто, коли був ковід, тому що ми запускали, ми коли змінили модель компетенцій, запуск був 20-й рік, якраз коли був ковід.
Угу.
І в нас всі ці тренінги були в онлайн форматі. Далі ми адаптували в офлайн, і зараз ми робимо більше офлайну, бо люди вже скучили за офлайном.
Ну, ці потроху повертаються, да?
Хоча, от коли війна тільки почалася, і ми навчання поновили в травні. І якраз саме по моделі компетенції люди дуже відгукнулися. І якраз ми проводили тренінги за допомогою цих тренерів онлайн, і люди приймали участь активно. Тому це одна складова навчання по софт-скілам.
Угу.
Таке системне, щорічне, яке відбувається для всієї компанії. Якщо говорити про хардове навчання, то ми сконцентровані на тому, щоб зберегти унікальну експертизу Kernel і вміти її масштабувати і передавати ці знання, щоб ця експертиза не залишалася тільки в головах наших експертів.
Угу.
Які приклади? В нас є електронні курси по кожній з наших основних культур. Пшениця, соя, рапс, насіння соняшник, кукуруза. Як з цією культурою працювати, яка технологія, яка саме наша унікальна технологія, як ми реалізуємо цю технологію.
Угу.
Потім в нас є електронний курс по добуванню олії, тобто весь технологічний процес від того, як насіння соняшнику попадає на завод, як воно проходить всі-всі технологічні операції і вже готовий продукт.
Угу.
І не просто з точки зору там одного процесу, враховуючи, що в нас декілька олійно-екстракційних заводів, в них якісні показники можуть відрізнятися, там ще окремий розділ з точки зору якісних показників окремого заводу. Також ми зробили такий самий електронний курс по технології елеваторів, зберігання, сушки і всього і технічного забезпечення елеватора. Зараз працюємо по процесу логістики, по процесу перевалки в портах і будемо далі переходити там до процесів ВЕД, до процесів фрахту. Тобто постійно унікальну експертизу підтримуємо.
Потрібно підтримувати, розвивати, да?
Да, і таким чином ми відв'язуємося від експертів, ми можемо цю експертизу масштабувати. У нас новачок, як тільки заходить з будь-якого от бізнесу, і там є оця унікальна експертиза, курс, йому обов'язково він призначається. Тобто в нас новачок вже заходить і навчається те, що потрібно.
Та експертизі те, що потрібно мати, да.
Так, це одна частина. І вона така системна і масштабна. Плюс це дозволяє, наприклад, знову ж таки, якщо ми якийсь актив купуємо чи будуємо, зараз ми олійно-екстракційний завод будуємо в Старокостянтинові, самий потужний в Європі, з потужністю виробництва 3000 насіння соняшника, 3000 тонн насіння соняшника на добу.
Угу. Угу.
І знову ж таки, в нас є матеріал для навчання, ці курси.
Яке розповсюджується, навчається. Ну тут взагалі тут дуже важливо ще сказати, що, по-перше, цим закривається декілька моментів основних, але один із котрих, щоб так багато не говорити, це про те, що ми відв'язуємо всі додаткові безпосередні ризики від експертів, які можуть піти в будь-який момент, і тоді ми залишимось без нічого, і знов потрібно щось придумувати, навчати чи спускатися, наприклад, власникам бізнесу чи топом на рівень нижчий і навчати їх, ну, що не має сенсу.
Так. Так. Або купувати якихось експертів, або втрачати щось. Да, так.
Да, в будь-якому випадку це як мінімум час і гроші, просто питання кого.
Тобто це відв'язка від експертизи. Паралельно, враховуючи складний ринок праці, ми навчаємо безпосередньо людей на місцях. В нас є, от по заводам, у нас є там навчання для базово для оператора і потім для інших рівнів, для того, щоб ми швидко могли замінювати, якщо в нас якийсь експерт випадає, да, звільняється, мобілізований, неважливо яким чином, щоб у нас була заміна, і ми якби оператора більш низького рівня підвищуємо, тому що він по матриці кваліфікації, кожен оператор, він володіє ще однією професією, більш складною.
Угу. Випав, да, з процесу? Угу.
А ми сюди беремо без досвіду і навчаємо базову професію оператора. Тобто таким чином іде взаємозамінність і знову ж таки є відв'язка від ринку, тому що ринок не може забезпечити всіх експертів відповідного рівня от прямо зараз. Або навіть взагалі не може забезпечити. В нас бізнес в сільській місцевості, там просто людей менше, хтось від'їжджає, якщо зараз ще мобілізація, міграція, то є випадки, коли просто таких людей фізично немає в цьому населеному пункті. І тут ми вже або навчаємо з тих, хто в нас є, або навчаємо з ринку з інших професій, беремо ті, що тих, хто можуть підійти під ту чи іншу професію.
Угу.
Додатково підвищуємо постійно рівень знань наших експертів через мікрольорнінґ, тобто є окремі проекти, окремі, там, наприклад, ми втілили якийсь проект по виробництву, І нам треба, щоб ці знання люди освоїли.
Угу.
І ми розбиваємо цю програму там на декілька блоків, декілька частин, і там по 2, по 3 години в якийсь проміжуток ми ці знання їм даємо.
Частин. Угу.
Тобто не збираємо їх там гуртом і день їм щось розказує, да, говоряща голова, десь там люди нічого не зрозуміли.
І постійно, да. Угу.
Ми робимо в онлайні, робимо записи, люди можуть до цього повернутися в форматі зручному, там по 2-3 години або менше, щоб це усвоїлось.
Або менше, да.
Якщо, наприклад, в нас запускається якийсь новий проєкт, от в нас ТЕЦ запускалися, тому що в нас заводи виробляють зелену енергетику, є теплоелектростанції, через з лузги робиться пар, і там далі виробляється через ТЕЦ зелена електроенергія, але там є певна експертиза.
Угу.
І ми навчали ряд експертів в зовнішніх там, університетах і в зовнішніх навчальних закладах. Потім робили з цього курс, цю експертизу фіксували, запускали там на одному заводі ТЕЦ, в нас же на одному заводі експерти є, і потім ми далі просто стажуємо на цьому заводі інших експертів, інших працівників, в яких далі запускаються такі самі нові процеси.
Угу.
Таким чином забезпечуємо підвищення експертизи, не просто підвищення, взагалі наявність тої експертизи, яка потрібна бізнесу.
Щоб вона взагалі була, да, безпосередньо.
Да, тому що, умовно, да, в нас там завод розташований в Миколаївській області, в село Бандурка. Ну там немає фахівців, які працювали з ТЕЦами, їх просто немає.
Угу.
Але їх треба навчити. І такою системою це забезпечується.
Це доволі таки цікаво. Взагалі, якщо казати, наприклад, за мікрольорнінг, то ми з ним знайомі вже давно. Чому? Тому що ми як технічний продукт, да, безпосередньо за навчання, ми будували його повністю на методології мікрольорнінг, щоб не було взагалі лонгрідів, щоб не було великого навчання на день і тому подібне, бо ми розуміємо, що це, по-перше, unreal взяти людину, забрати на декілька днів, суто тільки навчати, а другий момент це ще й неефективно, тому що вона не просто не утримує цей показник свідомості, те, що проходить цей момент.
Угу. Угу.